Всім привіт! Я вам зараз покажу, як шити фронтовий прапор. Тканина у мене болонія. Ширина рулону цієї тканини 1,50 м. Я беру 50 см синьої і 50 см жовтої. Тобто у мене виходить один відріз 1,50 м на 50 м. І ось з цих двох відрізів я буду шити прапор. Він вийде розміром приблизно 1,40 м на 90 м. Ну там, здається, виходить 93 на 1,38 м, залежить від того, який ви робите карман. І так, нам спочатку треба зшити жовту і синю посередині за пошивочним швом. Як я його роблю? Синю тканину, отут у мене мітка на пластині 1,5 см. Синю тканину я сюди, на цю мітку прикладаю, а жовту я прикладаю до лапки, до края лапки. І ось так ми зараз будемо зшивати, орієнтуючись, жовта тканина на край лапки, синя на мітку 1,5 см. Готово. Це ми з'єднали по довгій стороні. Тобто ось у нас короткі сторони 50 см, а зшиваємо ми там, де 1,50 м. Тепер нам треба це розкрити. І оцей край синій ми ось так завертаємо до нашої строчки і ще раз завертаємо на жовте. І ось тут будемо прокладати строчку. Покажу ще раз. Ось у нас зшите. Синє завертаємо на жовте і це все завертаємо ось так на жовте. І голку я переводжу, мені так буде зручно, голку я переводжу в крайнє ліве положення.
Ось таке з'єднання у нас вийшло. Це виворітна сторона, там де дві строчки. З цієї сторони це лицьова сторона, тут одна строчка. І саме з цього краю у нас буде карман. Тепер нам треба зробити обробку трьох сторін прапора. Цю сторону, там де карман, ми будемо обробляти в останню чергу. Зараз ми будемо підвертати синю сторону. Обробка цього краю робиться подвійною підгибкою. Ось так. Ну, приблизно на 1 см раз і два. Голка у мене все ще стоїть в крайньому лівому положенні. Дивіться, чого саме сантиметр? Тому що це вуличний прапор і його буде тріпати вітром. Можна робити пів сантиметра і ще пів сантиметра, або пів сантиметра і сантиметр, але ось саме цей край це дуже мало. Я рекомендую робити саме 1 сантиметр і 1 сантиметр. Тому що, ну, мені так здається, що це буде надійніше проти вітру.
Ми обробили синю сторону. Ось такий результат у нас вийшов. Підгибку ми робимо саме на виворітну сторону, там, де дві строчки. Там, де одна строчка з лицьової сторони. Ось таке. Тепер ми будемо робити обробку краю, де нема карману. Ну, тобто це передній край прапора. Все те саме, 1 см і ще 1 см. Цей кутик вже ніяк не буде у нас оброблятися, тому ми тут робимо закріпку. Готово. Тепер нам треба обробити третю сторону, жовту, низ нашого прапора. Все те саме, 1 см і ще 1 см. І тут обов'язково закріпочка. Жовта сторона у нас оброблена. Тепер остання операція – це у нас карман. Нам треба поставити розмітку на відстані 11 см від края. Вхід у карман у нас буде знизу, з жовтої сторони. Не переплутайте. 1 см і сюди до лінії. Тут робимо дуже-дуже якісну, хорошу закріпку, тому що тут буде тримач і тут буде дуже велика нагрузка. Наші захисники полюбляють перевернутий прапор, але це не державний прапор, тому ми робимо вхід в карман саме знизу, з жовтої сторони.
Ось дивіться, я дійшла до кінця, до верха прапора. Я розгортаю і буду зашивати цей отвір. Я розгортаю назад, і тут можна зробити закріпочок. Тепер я трошки 2 мм буквально не доходжу до попередньої строчки, знову розгортаю і буду йти донизу. Тут у нас буде дві строчки для надійності. Ось так виглядає карман. А ось так виглядає прапор, який ми з вами пошили. Ви теж зможете самостійно пошити прапор. Це легко та приємно. Якщо ви бачите на вулиці захисника, хочете до нього підійти та щось сказати, подякувати або якось його підтримати, але ви не знаєте як, може ви соромитесь, а може ви просто не хочете його турбувати, або не знаєте, що йому казати, підійдіть до нього і подаруйте йому прапор. Захисникам це дуже-дуже приємно. Саме за нього вони і борються. Слава Україні!